Сьогодні майстер-клас із виготовлення по-справжньому практичного та корисного виробу із паперу – капелюха оригамі. Він ідеально підійде не тільки для іграшок. Якщо взяти два розвороти газети, звичайно, після того, як її прочитали всі домашні. На початку потрібно знайти середину листа, кути опустити до центру. Розгладжуємо складки. Далі уважно складаємо тільки верхній шар паперу. Спочатку смужку згинаємо навпіл до трикутника, а потім складаємо ще раз зверху на трикутник, а ніжний поки що залишаємо. Перегортаємо і робимо згини, які дадуть нам розмір капелюха. Якщо у вас голова середнього розміру, то краї з'єднуємо один з одним. Зазвичай маленьку шапочку такої форми називають тюбетейка, що в перекладі означає вершина, верхівка. Якщо шапка завелика, то краї зводимо, якщо менше, то навпаки. Смужку знизу складаємо двічі, спочатку навпіл, а потім на капелюх. Згинаємо верхній кут до нижнього краю, ховаємо його у складку. Тепер потрібно придати форму. Мені здається, що для цього зручніше виріб покласти на поверхню і притиснути. Продавлюємо денце. З'являються по боках трикутнички. Ці трикутнички також закріплюємо за отворами.
У тюбетейки традиційно є не тільки форма, а й елементи візерунків. Прості на перший погляд мотиви об'єднуються у орнаментальній композиції, у смужці та колі. Як двокольорові, переважно світлий орнамент на темному тлі, так і різнокольорові. Можна прикрасити тюбетейку змійкою, ламаною лінією або створити симетричний орнамент. Починаємо від центру. Зображаємо ромб. Від нього закручуємо дві спіральки по ходу годинникової стрілки та дві спіральки у протилежний бік по ходу годинникової стрілки. Орнамент у колі найчастіше виконують з трьох або чотирьох елементів. Виріб готовий до використання. Впевнена, що у вас також вийшов практичний та оригінальний капелюх.